Мені нічого сказати. Чому я в жалобі? Хто помер? Я разом із дітьми сижу на кухні. Духовка напхана трояндами, кухня, ніби жовтий купол світла, в якому, в якому все збережеться. Старший хлопчик стоїть на стільці коло мийки, менший вчепився за мою ногу, я весь час щось збиваю вінчиком, потім запалюю духовку. Чому я це все розповідаю? Я виходжу у сад, несучи поснулих дітей. Друзки скла у мокрій траві. На моїх білих ногах виступає кров. Дерева сплять, не чутно співу птахів. Я вкладаю хлопчиків у м'яку постіль землі. Я переконана, що ті сплять, адже я напоїла їх лимонадом і снодійним. Діти спатимуть довго і спокійно, більше ніколи не зазнають горя. Я вкладаю руку меншого хлопчика до руки старшого, промовляю молитву, а тоді лягаю на землю, дивлюсь на хмари, що мчать наді мною. Дітовбивця! Я востаннє приходжу до своїх дітей. Діти сплять у двохярусному ліжку, менше ще смокче соску. Я ніжно запихаю їм у ротики капсули з отрутою. Хлопчики пахнуть сном і цукром. Я легесенько притискаю їм щелепи, скло тріскає, отрута розтікається по молочних зубам, смерть настає негайно. Я виходжу з кімнати. Я одягаю своїх синів у біле, загортаю кожному шматочок бісквіту і кладу до наплечників. Не забудьте з'їсти дорогою, торт у зовнішній кишені. Сонце осяває їх промінням, важкі наплічники обтяжать їхні худесенькі спини. Я востаннє цілую їх у личка і наказую йти у заборонену зону. Діти йдуть крізь пустелі, минають озера і відкриті рівнини. Їхні тонесенькі ніжки у черевичках припікає сонце. Я на кухні за столом промовляю останню молитву. Біля загороди, на дорозі наплечники вибухають. Ні, ні, будь ласка, не треба. Я чекаю на знак. Спалах світла на безмовному небі. Але Бога там нема. Бог уже не повернеться. Я благаю, пощади мене. Нехай це мене омине. Скажи, що то було лише випробування, і що я мужньо й достойно їх витримала, і що вже по всьому. Я можу повернутися до хлопчиків або просто заспокоїтись. Пощади мене. Скажи мені.